Гімназія, кафедра історії та правознавства щиро вітає тебе з Новим роком та Різдвом Христовим.
Зичимо свіжих сил для нових звершень, творчих успіхів у професійній діяльності, родинної злагоди та добробуту.
Щоб у кожну оселю завітав святий Миколай і виконав твої найзаповітніші бажання.
Нехай ці прекрасні зимові свята принесуть вам вестфальського миру, золотого спокою, європейської злагоди та деголівської впевненості у майбутньому.
Зичимо тобі міцного здоров'я, успіхів, родинного щастя, достатку і благополуччя.
Гарного настрою, любові і нехай у вашому житті панують гармонія і щастя.
Оце тобі з Новим роком. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. И вот она нарядная, на праздник нам пришла. И много радость. Чумак! А! Да не надо запихивать!